Трошки про негативний відгук е, такого магнію, цитратна форма. Е, цитрат – це класний магній, е, який сприяє випорожненням, сприяє покращенню жовчовідтоку, але з цитратної форми елементарного магнію засвоюється небагато. Тому я використовую зараз інший цитрат разом з малатом. Але що в цьому магнії мені не подобається? По-перше, тут потрібно вживати три капсули. А капсули, ну я не знаю, це який рот треба мати, щоб ці капсули проковтнути. Вони гігантські просто, такі прям, ну дивіться, невеликі. Мені не сподобалось дуже багато цієї е, таблетки. Е, я не відчувала ніякого покращення саме на цьому магнії, не знаю, я так не допила. І це, щоб не викинути, час від часу знімаю про нього відео. Розкажіть, хто ним користувався, я просто його не можу ковтати. Який використовую